Я мій канал містер Артем, містер Бода.
Підписуйтесь на наш канал. І сьогодні ми будемо відкривати Legos.
Велкус!
Цей LEGO є класичний. Тут 484 piece. І тут можна це LEGO можна складати, що ти придумаєш, що ти прийде на фантазію. На розвиття фантазії. Тут показано, скільки тут piece є різних. Во. Можна складати, що хочеш. Наприклад, тігра, машинку можна складати. От. Що ти придумаєш? Во. І зараз хлопці, містер Артем і містер Бодя будуть відкривати!
А це чопив?
Артема купив, да?
Да.
Давайте, відкривайте.
О! Ти це фокус. Тут велкус.
Ага, висипайте, подивитися.
І столько є. Більше нет. Дивіться. Ну, це подборки. І тут так.
Ну що каже? Тут вони запечатані в кожна в пачці кольора. Різні кольора запечатані.
А я съела.
О, скільки багато колес тут.
Дивися. А я съела.
Дуже-дуже багато колес.
Тата, я съел.
Да, відкривайте.
Що це штука? Ну що? Тато!
А.
Дивися, я вже дело. Вони це дебити дело. Это надо, а надо собі. Стой!
Так, Артема вже склав ти, да?
Да. Я не...
Ано. Ну там покажи всім. Яку ти склав машинку? Во, він таку машинку склав з LEGO. Дивіться всі.
А я не можу.
Зараз тобі поможемо.
Та диви, кони сіна.
Класна машина, да, Артеме?
Дивись.
Артем? Тобі понравилось машину складати?
Диви, дивись.
Зараз ми перевіримо, чи вона їздить. Лови. Давай сюди пускай.
Це два робить таке.
А може сам їх іди. Поможе, можеш. Так.
О, така машинка з LEGO.
Тато може бити? Буде тут.
Ось вона. Молодець, Артема.
І самоліт.
Good job.
Дивіться. Так. О, в мене пучі є.
Добре, покажи, яку ти машину зробив. Во. Я зробив таку машину.
Мені отакота.
О, дивіться. О.
Уже маленькі. Уже маленькі.
Класна, Бодя, машина. Вообще класна.
То мене машина вже маленькі.
А це ще вам одну машину презентуємо.
Дивися, я ще кайду.
Во.
Десь.
Зробив.
Тато де?
Дивися. Дивися. Я чой.
Десь.
Ти будеш те робити?
Так. Я не бачу. Я буду чой.
А хто ти мене? Хто ти, люди? Люди! Хто ти? Хто ти? Хто ти? Оце кота сіна, дивись. Конька сіна. Бачиш?
Класно.
Гонка сіна.
Ось ще машина, да?
Гонка сіна.
Да.
Десь. Де?
Класно.
Да ти. Тільки бити. Та кажи люди.
О, машину Бодя склав таку, во, вона стоїть, їздить. Це машина на продажу, наверное, да?
А ви може пияти?
Вона може пригати, це гонща машина. Ця машина по горах їздить, да, Бодя?
Да.
Класна машина.
Вона така раз, пошла, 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 пошла туди, да?
Давай я укочую.
Да, дай. Я мию, тато, я мию.
Да.
Я тебе заокочую.
А, як вона пригає. Давай, сідай їй.
Туди.
Вау! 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 Вау!
Що?
І так, Артема хоче ще вам показати, як складати таку квіточку. Він вже знайшов всі деталі, подивився, як її складати. От тут показано детально, як її складати, інструкція. І він зараз вам хоче показати, як складати таку квіточку із LEGO. Давайте зараз з вами подивимося. Ну давай, Артем, показуй. Так, ой, яке Артема склав класну квіточку.
Да пахне.
То пальма, мабуть, чи то що це?
Да.
Давай гляну. Квіточка, да.
Не пахне.
Пахне, ну давай подивимося.
Да пахне.
Зараз ми понюхаємо. Во, яка квіточка, дивіться, яка класна квіточка, во. Артема класну квіточку зробив, дивіться. Nice.
Два ще, два повози.
Зараз ми неї понюхаємо.
Два повози.
А, як пахне.
Два повози води.
А буде мені.
На, понюхай, як пахне.
Води повози.
Пахне, да?
Ой, я бачу повози.
Так, а зараз Бодя буде нам показувати. Привіт, Бодя!
Привет.
Ти зараз нам хочеш показати, як ти будеш складати спортивну машину, да?
Да.
Ну давай, показуй, як ти будеш складати спортивну машину. Ти вже трошки, бачу, підготував, да?
Да.
Вже колеса склав. Вот. Ти молодець. Ти конструктор?
Ти теж.
Бодя. Ти конструктор? А, молодець. Старайся. То вже що ти робиш?
Я лобий повоз.
А я Боба гонка.
Ти машину гонку робиш? Да? Ух ти що! Яка спортивна машина гонка. Давай ми подивимося на неї. Покажемо всім, да?
А в тебе вон є таку.
Дивіться, яка спортивна машина.
Дивись, дивись.
О!
Там ще нажає.
Тут навіть і спойлер є в неї.
Тату, дивись, тут ще нажає, а тут я де кості там я потім пішов.
Ага, машина туди заїжджає, ставить машину і дядя далі злазить і йде, да?
Да домой.
Домой йде, да? Ну, лови свою машину. А ну, пусти до мене неї.
Задній ход.
А я от можу все зробити.
Ти ще можеш зробити?
Да.
Молодець. Зроби ще. А ми зараз подивимося, що Артема робить.
Я роблю пози.
Так, ми продовжуємо складати LEGO.
Да.
І Артема вже назбирав конструктори,
Да,
повибирав
пози.
на поїзд. Во, він хоче скласти ось такого поїзда.
Не знаю. Что это?
І зараз він буде його починати складати. Самий поїзд, о, де машиніст їздить, і вагон. От, він зараз буде його складати, так?
Что это? Что это? Не знаю, может, мне друг? Не. Я не знаю, что это. Тато побачив. А що? Ти будеш казати історика, я не знаю, що. Ти знаєш? Я точно не знаю. Все, пока.
То що, приступимо? Давай, приступаємо.
Бачиш. То може побити
Перші пози.
то добре.
Юху!
Хай.
Чу-чу. Пету, во, вози, вози.
Артема склав поїзда. Вже першу частину він склав. Юху, Артем молодець. Поїзд їде.
Ю. Два, два, два. Ю.
Ту-ту!
І тут. Дай, дай, дай. Ти я клав.
Во. Тьом.
І пожан. І пожан.
Тьом, дивись.
Да можна так робити.
Ю!
Та ми пити.
Так. Ще.
А дивись, я зробив. Тато, дивись.
То вау, це класно.
Скажи люди.
Класно. Артема, ти вже закінчив складати, молодець. Ти вже все склав.
То ще один.
Молодець, Артема.
Все.
А ну давай показуй, що ти там.
Та пішов вень.
А ну давай ми зараз подивимося.
Вигло. Два, два, три, два.
Дивіться, якого Артема поїзда склав. Во, з вагоном, поїзд із вагоном.
Два, три, два, три.
Чу-чу!
Два, три. Два, три.
Ту-ту! Ту-ту!
Та.
Артема, як поїзд каже?
Тато.
Артем? Чу-чу!
Чу-чу.
Артема, ти от склав квіточку, машину і поїзда, да? Ти довольний?
Дивися, то є сади, бачиш?
Артема, ти молодець, я тобі скажу.
Бачиш? Тара.
Ти молодець, ти закінчив свою роботу, яку почав, склав квіточку, ти склав машинку, ти склав паровозика, да? Молодець. А що тобі саме більше сподобалося з цього? Машинка, паровозик чи квіточка?
Сі.
Все понравилося?
Та. І то сі.
Молодець. Ага. І що ти хочеш сказати нашим друзям?
Пішла к нам з татом.
Все, всім пока-пока.
Всім пока-пока.
Ставте лайк.
Тату.
Пока-пока.
Пока-пока.
Пока.
Нет, Миколаїв Бода. Чого не я так кажу, то я бив. Так мені дай то.
Тобі подарили таку нагороду таку, так?
Да, то я сінка я, потім я бити, я фіну збирав.
Ага, ми зробили машинку і були перегони. Було дуже багато машинок.
Да.
І твоя машинка зайняла в твоєму класі друге місце, так?
Да, я фініш.
І тобі подарували таку машину, значка такого, так?
Да, дивись.
А ну покажи всім ближче. Щоб всі бачили. Ну, давай подивимося такого. Вона має тако бути.
А це моє.
О, тут намальована машина.
А то ви така, кажу, а там вам не дам. Додому забрати.
Так, тобі понравилось, да?
Да.
Ясно. Ти довольний, що ти участвував в гонках?
А я? Да.
Да?
Я фініш.
Це фініш, да?
Да, а чому не фініш?
Good, Бодя. Ну що я тобі, поздравляємо тебе. Хай тобі щастить надалі. Улыбочка.
Привіт.
Привіт, Богданчик.
Привіт.
І що ти скажеш?
Гудяк.
Да, що ти там будеш складати сьогодні?
Вегос.
Да, ти будеш сьогодні складати мотоцикла. Ми з тобою підготували деталі для цього мотоцикла, так?
Угу.
Во, оце такий о, має бути мотоцикл. Во. Ми вже знайшли всі запчасті.
А де мотоцикл?
І зараз буде Богданчик складати.
Тут не мотоцикл.
А о, він є тут, бачиш? Правда є?
Да.
Ти готовий складати його?
Да.
Ну давай складай. Молодець.
Що там, Бодя, склав вже? Молодець, а ну покажи. Який класний мотоцикл.
А ми ще не збили.
А тобі нравиться такий мотоцикл? Да?
А мене бити таку тенісу. А мене то бити. Тато, мене то бити.
Бодя, ти молодець, ти склав.
А давай до. Пока-пока, підписуйтесь на канал. Мы приехали домой. Пока.
<laughs> Пока-пока, підписуйтесь на наш канал.
Пока-пока. Канал.
І ставте лайк.
Так, бывает.
Bye-bye.